Всім привіт, народи, з вами я, Kotangentz 7. Це перегляд на найкращу мишку для Бедварса bloody A70. Ну, A70 matte black, її можна назвати по-різному A7 і так далі. Але знаєте, що можна сказати? Це найкраща мишка за ціну в 700 гривень. Ну що ж, погнав до перегляду, як то кажучи. Bloody A70, A70 matte black і так далі. Вона має аж цілих, в буквальному сенсі 7 кнопок, якщо не рахувати колесо миші. Колесо миші тут такої посередньої якості, а також ніжки на Бладі вони з металу, але можна заклеїти ізоленту і буде як тефлон. Чи на чому там, блін, мишки ковзають. Коротше, глибоко насрать мені. <laughs> Хоч на наждачки. Щодо бокових клавіш, нажимаються вони приємно і особо не люфтять, як це в Roccat. Хоча як не люфтять. Вони люфтять посередньо. Якість така собі, але з урахуванням того, що це найкраща мишка для Бедварсу, хоч і сенсор такий собі, це доволі реально непоганий варіант для любителів Бедварса. Із особливості цієї мишки можу сказати, що на ній можна зробити абсолютно всі 100 КПС, всі 400 навіть. От, тримайте кліп, де є 400 КПС. Але ж питання, через що можна зробити аж цілих 400 КПС або 500 за допомогою машинки. Кліп вже я показувати не буду, тому що я задовбався шукати ці кліпи. Пояснюю, все справа у мікриках Бладі, а точніше Light Strike. А точніше, як вони там називаються, Light Strike. А, боже, вибачте за тавтологію. В чому сенс? Це оптичні мікрики, які дуже хренові, і через це можна на них робити настільки багато КПС. Ну, це якщо кажучи коротко. Якщо більш не коротко, то у них не можна налаштувати debounce time, і через це на них можна зробити стільки кліків на секунду. Debounce time – це якщо затримка. Затримка після кліку кілька мілісекунд, умовно кажучи. Якщо debounce time на мінімалки, якщо я не помиляюсь, то це просто... Через це мишка перетворюється на якесь реальне місиво КПС, тому якось так. При низькому debounce time. Ну, а також, що ще маю сказати по формі. Форма мишки така, на поціновувача, як то кажучи, тому що не всюди вона підійде, не всім. Мені, наприклад, вона не зовсім підходить, тому що я звик, можливо, вже до Roccat, ну то вже таке. Ну і також дуже легко вона підходить для ліворуких гравців. Тому таке вже як є.
Із прикладів можу саме україномовних ютуберів, які грають лівою рукою, можу навести тільки но Діамантового Про. Ну, <laughs> але він якось не себе показував, що він грає лівою рукою і так далі. Тому, ну, тут вже якось так. Погнали до геймплею, і також я не буду, в принципі, після геймплею прощатись. Там будуть тільки титри, як то кажучи, і все. Тому всім бувайте і просто можете подивитись на геймплей на bloody a70 matte black.
Хтось підер.